Спорт одяг перший плюс другий сорт, десять кілограм, один і дев'ять євро за кілограм. Починаємо з таких спортивних штанів. Вони йдуть на такому емочка розмір, на резиночці. Далі в нас такі гарно, на флісику, така кофточка. Далі в нас така спортивна, гарна. Далі в нас кофточка, елючка пише, емочка, елючка. Далі в нас такі на флісику, такі штани спортивні. Далі в нас знов спортивні від Капи, есочка. І вон пише есочка, але це і емочка може бути, і вони на флісику такі йдуть. Гарні такі. Далі в нас розова кофточка. Це може навіть штанами бути як костюмчик. Далі в нас такі салатові гарні штани. Потім у нас сіренькі на флісику від Champion. Гарні дуже теж. Далі у нас лосінки чорні. Потім у нас такі штани. Теж лосінки, це десь ікс ес, есочка. Далі в нас така кофточка. Гарна. Далі маємо таку кофточку сіру. Гарну. Далі у нас від Зари. Такі гарні есочка. Потім у нас велюрова, червона. Така кофточка з капюшоном. Це в нас емочка. Далі у нас така теж гарна кофточка. Далі у нас така теж гарна з капюшоном. Такі велюрові штани на зав'язочках. Далі у нас така кофточка. Це теж десь емочка, елючка. Теж спортивна елючка. Гарна така кофта. Така у нас більшого розміру гарна флісова кофточка. Далі у нас така замшева. Під замш гарна. Такі лосінки. Це в нас вони теж тягнуться гарно. Такий худі, і він такий подовжений йде. Далі у нас зелені, такого великого розміру лосінки. І останній це у нас на замочку така кофточка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.